Доброго часу моїм глядачам. Отакий цікавий бакелітовий бачок. Висота близько дев'яти сантиметрів, діаметр дванадцять. На бачку наклейка сорок третій рік. Сам бачок сорокового року. Бачите, бачок цілий, без всяких тріщин. Зараз покажу клейму. Закручується на різьбі. Значить, на кришці всередині клейма. сороковий рік. І клейма всередині. Все ціле, тріщин ніяких нема. Ось такий бочок. Всім дякую за перегляд.